Сарада Учіха повільно розплющила очі. Її оточували незнайомі будівлі, високі й сірі, з вікнами, що виблискували в сонячному світлі. Над головою шуміли тролейбуси, а неподалік гриміла станція метро. Вона підвелася, оглядаючи вулицю, де над кожною вивіскою були незнайомі їй слова «кирилиця». «Де я?» – прошепотіла вона. Це точно не Коноха. Її серце пришвидшено билося. Вона потрапила в інший світ. У неї не було жодного уявлення, як саме це сталося, можливо, щось трапилось під час тренування з новими техніками просторового переносу. Сарада йшла вулицею, намагаючись не привертати уваги. На ній була традиційна форма шинобі, червона кофтинка без рукавів, чорні шорти і пов'язка з емблемою клану Учіха. «Гей!» Раптом хтось покликав її. «Ти з косплею?» Перед нею зупинилася дівчина приблизно її віку, з темно-русявим волоссям, у звичайній шкільній формі. Вона тримала в руках рюкзак і дивилася на Сараду з цікавістю. «Я Аліна», – усміхнулася вона. «Ти загубилася. Допомогти?» Сарада кивнула. Вона не знала, як пояснити, звідки вона. Її мова була схожа на місцеву, але з дивним акцентом, і тому Аліна вирішила, мабуть, іноземка. З Японії, напевно. Із якогось фестивалю. «Ходімо до мене додому», – запропонувала Аліна. «Я живу поруч, і мама не буде проти. Тобі треба відпочити». Сарада неохоче погодилася. Вона не знала цього міста, не знала навіть його назви, та коли Аліна вимовила «це Київ, столиця України», вона лише кивнула, намагаючись запам'ятати це ім'я. Поки вони йшли до будинку Аліни, Сарада поглядала навколо: вуличні музиканти, хлопці на скейтбордах, люди, які поспішали з кавою в руках. Це був інший світ, інше життя. І вона ще не знала, що її поява тут зовсім не випадкова. Незнайомка в новому домі. Коли Сарада разом з Аліною увійшла до багатоповерхівки і піднялася на п'ятий поверх, вона все ще почувалася розгублено. Аліна відчинила двері і покликала. «Марійко, я вдома. І в мене гість». Із кухні визирнула дівчина, трохи старша, ніж Аліна. Її карі очі одразу зупинились на незнайомці. Вона була у футбольці і спортивних шортах, з книжкою в руках. «Гість?» – перепитала вона, роздивляючись Сараду. «Аліно, ти знову когось із косплею притягла». Вона загубилась. І, здається, з іншого міста чи навіть країни. Її звати, вона подивилась на Сараду. «Як тебе звати?» «Сарада», – тихо відповіла Шинобі. «Мене Марійка», – усміхнулася старша сестра і простягнула руку. «Будь як удома». Сарада обережно потисла її долоню, відчуваючи щось дивне, тепло, що пробігло крізь пальці. Увечері, коли Аліна пішла мити посуд після вечері, Сарада й Марійка залишилися на балконі, дивлячись на місто. Київ вогниками мерехтів у нічному повітрі.
«Ти дуже відрізняєшся від інших», – тихо мовила Марійка, не відводячи погляду. «У тебе такий впертий, але глибокий погляд. Наче ти багато чого бачила». Сарада мовчала. Вона не могла сказати, що пройшла крізь бої, місії, втрати й надії, про Коноху, про батька, який був легендою, і матір, яка чекала її вдома. Але коли вона повернула голову до Марійки, її серце несподівано стислося. Марійка їй подобалась. Сарада ще ніколи не відчувала такого. У Коносі вона була завжди сильною, цілеспрямованою, але зараз щось нове, незвідане виринало в її серці. «Я залишуся тут на деякий час», – сказала вона. «Можливо, поки не знайду дорогу назад». Марійка м'яко усміхнулася. «Можеш залишитися стільки, скільки потрібно. Я не проти». Їхні погляди перетнулися в м'якому сяві вуличних ліхтарів, і в цю мить між двома дівчатами зародилося щось більше, ніж просто дружба. Розділ два. Погляди сердець і документи без імені. Наступного ранку Сарада прокинулася від запаху сніданку. Аліна вже метушилася на кухні, а Марійка тихо сиділа на підвіконні, читаючи ту саму книжку, що й учора. Її довге волосся спадало на плече, і в очах жевріла лагідність. Коли вона побачила, що Сарада прокинулась, усміхнулась. «Доброго ранку. Спалось? Добре. Дякую», – відповіла Сарада, відчуваючи, як щось тепле розливається в грудях. Усе в Марійці здавалося справжнім. Спокійним. Після сніданку Аліна запропонувала. «Слухай, а може, підеш до школи зі мною? У нас сьогодні неважкі уроки, покажу все. І клас буде в шоці, коли побачать тебе». Сарада зраділа, їй хотілося зрозуміти цей світ краще. Але коли Марійка почула цю ідею, вона зупинила їх. «Постривай. У неї ж немає жодних документів. Ні паспорта, ні свідоцтва. В школі не впустять. А якщо ще й поліція дізнається?» Сарада опустила очі. Вперше вона відчула себе беззахисною. У світі, де техніки й чакра не діяли, вона була звичайною дівчиною без імені. Я. Я не знаю, що мені робити, тихо сказала вона. Я хочу вчитися. Але не маю нічого. Ні паперів, ні сім'ї тут. Тільки ви. Марійка підійшла ближче, ніж зазвичай. Її рука м'яко торкнулася плеча Саради. Ти маєш нас. І я не дозволю, щоб тебе вважали кимось без документів. Ми щось придумаємо, добре. Їхні очі зустрілися. У погляді Марійки було більше, ніж просто підтримка. Сарада це відчула, уперше в житті вона хотіла не лише бути сильною, а й залишитися поруч із кимось, хто приймає її справжньою. Увечері, коли Аліна пішла до подруг, Марійка запросила Сараду на дах будинку. Вони сиділи поруч, дивлячись на захід сонця. Повітря було теплим, і вітер грався з пасмами їхнього волосся. «Знаєш, – сказала Марійка, – ти змінила щось у мені. Я не знаю, як це пояснити. Просто, коли я поруч з тобою, мені не страшно бути собою». Сарада глянула на неї і цього разу не відвела погляду. «А мені хочеться залишитися тут. Поруч із тобою».
Марійка тихо посміхнулася й обережно торкнулася руки Саради. Їх пальці переплелися. Я допоможу тобі. Навіть якщо доведеться вигадати тобі нову особу. Ти будеш моєю родичкою з Японії. Тимчасово. А там подивимось. Сарада відчула, як щось невидиме заєднало їх серця. Розділ три. Слідами доньки. Темна вуличка десь на Подолі. У сутінках промайнув силует. Висока постать у капюшоні зупинилась біля стіни, обвела поглядом околиці і приклала долоню до холодної цегли. Вона була тут. Я відчуваю її чакру. Жінка з рожевим волоссям, майже непомітно захованим під капюшоном, повільно вдихнула повітря. Її очі блищали рішучістю і болем. Це була Сакура Учіха, мати Саради. Вдень Сарада, переодягнена в шкільну форму Аліни, пройшла разом із сестрами до школи. Згідно з планом, вона була двоюрідною сестрою з Японії, яка тимчасово житиме в Києві через сімейні обставини. Директор подивився на неї підозріло, але кивнув. Добре, нехай пробує адаптуватись. Якщо буде гарна поведінка, зарахуємо. Марійка була поруч, і Сарада почувалася безпечно. Але в її душі зріло дивне відчуття, ніби хтось наближається. У той же час Сакура йшла вулицями Києва, мов тінь. Щоб потрапити сюди, їй довелося скористатися старовинною технікою просторового розриву, яку колись відкрив Саске. Вона була виснажена, але тверда в рішучості. «Сарада», – прошепотіла вона. «Доню, тримайся. Я вже близько». Сакура не знала, як саме Сарада потрапила в цей світ, але вона точно знала, часу мало. Простір навколо нестабільний, і якщо не повернути доньку, її чакра може зникнути назавжди. Увечері Сарада сиділа з Марійкою на кухні, пили чай. Дівчина почувалася щасливою, вперше за довгий час. Але в ту ж мить за вікном блиснула блискавка, і щось примусило її здригнутись. «Що сталося?» – спитала Марійка. Відчула маму. Її чакра дуже близько. А за кілька кварталів від них Сакура зупинилася, втупившись у багатоповерхівку. Вона там. Я відчуваю її. Сарада. Її серце стислося. Але з тіні за нею хтось вийшов. Незнайомець у темному плащі. А ось і мати легендарної доньки. Не думав, що ти теж сюди прийдеш, Сакуро. Вона різко обернулася. Хто ти? Той, хто теж шукає Учіху. Але з іншим наміром. Очі незнайомця блиснули червоним. Розділ чотири. Захистити серце. Сакура дивилася вгору на вікна багатоповерхівки. Її серце билося швидко, десь там, за тими вікнами, була її донька. Але вона не була одна, ворог теж був поруч, і його чакра тиснула, мов важка буря перед грозою. У квартирі Марійка саме подавала чай, коли хтось подзвонив у двері. Сарада завмерла. Хто це може бути? Здивувалась Аліна. Я відчуваю, прошепотіла Сарада. Це вона. Моя мама. Марійка підійшла до дверей і обережно відчинила. На порозі стояла жінка з рожевим волоссям і втомленим, але глибоким поглядом. Її очі відразу знайшли доньку. Сарадо.
Мамо! Сарада підбігла й міцно обійняла Сакуру. Ти тут. Ти знайшла мене. Сакура притисла її до себе, мов востаннє. Я пройшла між світами. Але ми маємо йти звідси. Зараз же. Чому? Марійка зробила крок уперед. Їй тут добре. Вона щаслива. Сакура кинула на дівчину швидкий погляд, і тоді вперше її очі пом'якшали. Ти, ти піклувалась про неї. Більше, ніж просто піклувалась, тихо сказала Марійка. Я люблю її. Сарада знітилася, але не заперечила. Сакура вдихнула глибше. Тоді слухай, її шукає той, хто хоче використати її чакру, щоб відкрити нестабільний портал між світами. Якщо він це зробить, обидва світи можуть зруйнуватись. І раптом гримнуло скло. У кімнату через вікно увірвався той самий незнайомець у чорному плащі. Його очі палали червоним, схожим на шарінган. Привіт, Учіха. І привіт, серденько її світу, промовив він, кидаючи погляд на Марійку. Не чіпай її, закричала Сарада, встаючи в бойову стійку. Я не дам тобі ні своєї сили, ні тих, кого люблю. Сакура миттєво стала поруч. Марійко, бери Аліну й біжіть. Ні, твердо сказала Марійка. Я залишусь. Якщо Сарада буде битися, я теж. Навіть якщо не вмію чакру, я не залишу її одну. Марійка схопила кухонний ніж, ставши перед сестрою, яка тремтіла від страху. Я не дозволю тобі забрати її. Крикнула вона до незнайомця. Вона не одна. Сарада обернулась і на мить зустрілася з Марійкою поглядом. У цьому погляді було все – сміливість, страх, любов. І саме в цей момент чакра Саради спалахнула яскравіше, ніж будь-коли раніше. Її очі змінились, новий рівень шарінгану, викликаний не ненавистю, а коханням. Тепер ти дізнаєшся, що таке сила Учіха, коли вона бореться не за клан, а за серце. Розділ п'ять. Те, що спить у крові. Квартира здригалася від сили чакри. Шиби дзвеніли, повітря навколо ворога тремтіло, мов перед вибухом. Незнайомець розправив руки, він вивільнив заборонену техніку, що викривляла простір. Я візьму твою силу, Сарадо. І відкрию ворота між світами. Не візьмеш. Вигукнула вона й одночасно кинулась уперед. Сакура пішла за нею, і дві учихи, мати й донька, злилися в єдиному пориві. Удари сипались, мов блискавки. Сакура влучила в бік ворога, той відлетів до стіни, але знову підвівся, засміявшись. Ви не розумієте. Я нащадок Орочимару, і моя мета не просто чакра. Я шукав її. Він показав на Марійку. Що? Зблідла Сакура. У її крові прихована сила стародавнього клану. Ти не знаєш, дівчинко, але ти носій артефактної душі. Її чакра може з'єднати світи. Я відчув її ще тоді, коли ти вперше торкнулась Саради. Марійка стояла нерухомо, ніби у шоку. Але потім щось прокинулося. Її очі на мить заблищали фіолетовим сяйвом.
Її тіло оповила дивна енергія, не чакра, а щось давніше. Я. Я відчуваю це. Щось живе в мені. Сарада крикнула. Марійко, візьми мою руку. Дівчата доторкнулись, і їх чакри об'єднались. Сила Марійки пробудила нову трансформацію в Саради, її шарінган став яскраво-рожевим, подібним до чакри її матері, але з домішкою світла Марійки. Оце і є справжній зв'язок. Вигукнула Сакура. Биймося разом. Бій тривав кілька хвилин, але для них він був наче вічність. Сакура пробила оборону ворога своїм потужним ударом. Сарада влучила йому в груди технікою блискавки. А Марійка, уся у сяйві, мов провідник старої енергії, крикнула. Повернись у порожнечу, звідки прийшов. З її грудей вирвався потік світла, як чиста енергія душі. Ворог скрикнув і почав розчинятись у повітрі, кричачи. Ви ще пожалкуєте, ви не розумієте. І його не стало. Після битви була тиша. Сакура обійняла доньку. Вона втомлено подивилася на Марійку і сказала. Ти врятувала нас. Без тебе ми б не перемогли. Сарада тихо додала. Я не хочу повертатися просто так. Я хочу, щоб ти була зі мною. Марійка обережно посміхнулася. Якщо твій світ прийме мене, я піду. Сакура кивнула. Тепер ми з'єднані не просто через чакру, а через вибір серця. Розділ шість. Повернення крізь шторми світів. Темрява вечірнього Києва поступово розсіювалася, коли Сакура, Сарада й Марійка зібралися в тісній вітальні. Перед ними лежав старий сувій, перенесений із Конохи фрагмент просторової карти, накреслений Саске. Саме за ним вони мали відкрити портал додому. Ми мусимо діяти швидко, м'яко сказала Сакура. Простір між світами нестабільний. Кожна секунда тут ослаблює чакру Саради. Сарада кивнула і взялася за сувій. Під час битви вона відчула в собі неймовірну силу, але тепер їй треба було зосередитися, поєднати чакру Учіха з енергією Марійки, щоб відкрити прохід. Марійка зробила глибокий вдих і простягнула руку. Я готова. Разом. Вони розташувалися в колі, Сакура зверху тримала сувій, Сарада концентрувалася на сплячій чакрі Марійки, а Марійка припіднімала ту незвичну енергію артефактної душі. Підхоплена їхнім єднанням, енергія почала клубочитися в центрі кола, світлішаючи і розростаючись. Раптом повітря заворушилося, портал розкрився у вигляді блискучого спіралю. Але світло було неспокійним, всередині вирував вітер із уламків іскристого простору. «Будьте обережні», – попередила Сакура. «Цей портал може викинути вас у будь-який куточок світу Шинобі». Сарада міцно тримала Марійку за руку. «Куди б нас не закинуло, ми будемо разом». З глибокими вдихами вони крокнули в спіраль простору. Коли знову розкрили очі, перед ними розкинулося знайоме синє небо, пагорби Конохи й білі хмари, що наче пливли над головами. Але світ виглядав по-іншому, у повітрі відчувалася напруга, із руїн давніх споруд стирчали уламки, а пейзаж був поцяткований тріщинами просторового розриву. «Ми повернулися не додому», – прошепотіла Сарада. «Це лімб між світами. Саме тут нас чекатимуть випробування», – сказала Сакура.
Щоб повернутися до Конохи, нам треба знайти три руни балансу. Вони розташовані в трьох найнебезпечніших місцях – у темному лісі, на піках забуття і під уламками замку першого Хокаге. Марійка глянула на Сараду. Ми впораємося. Разом. Випробування один. Темний ліс. Під стінами похмурого лісу їх зустріли тіні, вироджені чакрові сутності, що пожирали тепло. Сакура і Сарада вели бій проти першої хвилі монстрів, а Марійка спостерігала. Незнайома енергія всередині неї починала реагувати на навколишній страх. Замість боятися, вона зосереджувала потік світла і відштовхувала сутності. «Твоя сила справді унікальна», – проспівала Сакура. «Використовуй її». Марійка випустила хвилю світла, і сутності розсіялися, відкривши перед ними першу руну, вирізблену на старому камені. Випробування два. Піки забуття. Наступного ранку трійця піднялася на обривисті скелі, вкриті крижинами спогадів, що шепотіли їхніми іменами. Сарада ледве втримувалася від спокуси зануритися в ілюзії минулого, картини Конохи, спогади про батька, про матір. Марійка, відчуваючи цю загрозу, міцно взяла її за руку. «Не піддавайся. Я з тобою». З їхнього спільного світла вирвалася друга руна, і крижини розтанули. Випробування три. Замок першого Хокаге. У руїнах стародавнього замку їх чекав останній виклик, тремтяча примара Хашірами, охоронець рівноваги. Сакура і Сарада боролися з примарою руками й чакровими техніками, але їх змучили. Раптом Марійка увійшла в сяйливий транс і прошепотіла. «Я віддам вам свою силу. За вас, за Сараду». Примара розтанула, визнавши її жертву, і на стіні з'явилася третя руна. Зібравши всі три руни, вони об'єднали їх у центрі руїн, і величезний спалах світла знову розкрив портал. Цього разу він був стабільним, теплим, немов м'яке світло зорі. Сакура обійняла доньку. «Вдома, Сарадо. Дякую тобі і тобі, Марійко». Сарада поглянула на Марійку, і між ними вже не було незручності чи страху, лише кохання й довіра. «У цьому світі я хочу бути з тобою завжди». Марійка ніжно усміхнулася. «І я з тобою у будь-якому світі». Вони крокнули крізь портал, разом повертаючись до Конохи, але вже трійцею, об'єднаними не лише кров'ю, а й вибором серця. Розділ сім. Новий дім, нові почуття. Коноха зустріла їх ранковим сонцем і шелестом вітру, що проносився між дахами. Сакура глибоко вдихнула повітря рідного села, але тепер усе здавалося іншим, зміненим. Сарада йшла поруч із Марійкою, не відпускаючи її руки. Селяни здивовано дивилися на чужинку, але погляд Саради був рішучим. «Вона зі мною. І це головне». Марійка посміхалась, хоч і трохи хвилювалась. Але в її серці жевріла впевненість, вона більше не стороння. Вона частина цього світу. Того ж дня їх запросили до Гокаге. Наруто уважно вислухав усе, що сталося, і довго мовчав. Потім, усміхаючись, сказав: «Якщо вона змогла пройти все це разом із вами, думаю, місце в Конохі для неї точно знайдеться». Марійка з полегшенням зітхнула, а Сарада стиха прошепотіла: «Тепер ми разом.
І ніхто нас не розділить. Та в тіні однієї з будівель хтось спостерігав. Очі блиснули знайомим червоним сяйвом. Це ще не кінець, пролунав голос. Вони думають, що перемогли. Наступний хід за мною. Постав лайк і підпишись на канал, якщо хочеш дізнатися, що станеться далі. Чи справді перемога була остаточною? Далі буде.